А знаєте, що у Нью-Йорку роздають безкоштовно косметику від твоїх і моїх улюблених брендів? Ось ці пакуночки я отримала безкоштовно.
Це все завдяки pop-up магазинам, тимчасовим локаціям, які бренди відкривають на день або кілька днів. Чому це відбувається? Бренди хочуть, щоб ти спробувала їхню косметику та закохалася в неї. В обмін на твою увагу вони часто дарують продукцію, пробники або навіть повнорозмірні продукти. Атмосфера таких магазинів – це щось особливе. Стильні фотозони та фотобудки, презентація новинок, а іноді навіть зустрічі з відомими людьми. Наприклад, засновник бренду Jacquemus Сімон Пор. Одразу виникає питання, чому це вигідно брендам. Це шикарний спосіб показати продукт, зібрати відгуки та запустити хвилю постів у соцмережах. До того ж, люди діляться своїм досвідом, постять це у соціальні мережі, а бренди отримують їм потрібний користувацький контент. А такі pop-up магазини можна знайти у різних містах світу та США. Я буду постити усю інформацію про майбутні pop-up магазини у Нью-Йорку, щоб ти могла першою відвідати ці заходи та отримати круті подарунки.